Так, всім привіт та вітаю на каналі в новому році. Ще раз всіх з Новим роком. <clears throat> Що отримав? Замовляв на польському сайті інвертор Anenji-A N J дві тисячі ват дванадцять вольт з модулем, з логером Wi-Fi. Нарешті він приїхав, замовляв двадцять другого дванадцятого, сьогодні третє січня двадцять шостого року. Трішки <clears throat> переживав, що буде він оподатковуватися або мито буде, ну наче там все повідміняли. Отже, перевірено, мито не нараховують, і це дуже добре. Тому зробимо зараз розпакування. Доїхав він, виходить, враховуючи свята, не так, в принципі, і довго. двадцять другого оплачено, там цей продавець десь двадцять шостого його відправив, тому, ну, якби не свята, то доїхав би взагалі, напевно, ще, ще швидше. Тому це і так, я вважаю, добре. Бо там нажахали, казали, поляки вони там не роблять, не працюють на Новий рік. Але на диво поляки, навіть митниця польська першого числа працювала, першого січня. Як бачимо, все стандартно. Провід, до речі, логер старого типу, ще на проводі. Сам логер має бути в коробочці, ось він. Перевіряємо, що тут у нас ку ар-коди. Не будемо показувати. Оце типу секретно. Так, що тут, як цю коробочку відкрити? Коробочку відкрити однією рукою трішки незручно, але відкрили. Тобто логер стандартний старого зразка, антенка, роз'ємчики. Все, інструкція. Інструкція до інвертора. До речі, зараз глянемо, вона універсальна чи чисто на дванадцятивольтовий. Знову ж таки, одна рука. Не знаю, чи вийде. Зіп-пакет. Ладно, не виходить. Да, інструкція не універсальна, а саме, мабуть, на інвертор дванадцятивольтовий. Ладно, так, це зворотньо. Поки що відставляємо. Що по інвертору? Стандартне пакування, до речі, коробка не пошкоджена, нічого не ковиряли, як приїжджав з Китаю з дірками такими, що туди рука влізе. Тобто зовнішній вигляд досить нормальний, проклеєно скотчем по кутах. Доставляє нова пошта, нова пост польська.
Ну, так виглядає коробочка. Так. Як його вивернути одною рукою? Ну, зараз якось вивернемо. Якось, напевно, так. Потім ось так. Ось так і ось так. Перепрошую за якість відео, звуку, може не дуже щось якісно, але вже звиняйте. Головне його розпакувати. Такий стандартний його вигляд він має. Вушка, до речі, фільтри є, це добре, тому що інколи ці фільтри не ставляють для здеш-, для здешевлення. Продають на розпродажі. На Алі, там всілякі чорні п'ятниці, одинадцяте одинадцяте, можуть просто не поставити ці фільтра. Так, що ми тут прикриємо трошки циферок. Дата виробництва дві тисячі двадцять п'ятий рік, десятий місяць. Ну, жовтень, жовтень двадцять п'ятого, свіженький, свіженький. Що по параметрах? По параметрах дванадцять вольт сто сорок ампер. Це я перемножав, виходить тисяча шістсот ватт. Тому дві тисячі ватт, те, що вони пишуть, це є добре, але їх тут немає. Тут тисяча шістсот ватт. До речі, а може навіть тисяча п'ятсот, тому що, м, по паспорту там в інструкції, якщо прочитати, то у нього імпульсна потужність, е, три тисячі ватт. Зазвичай китайці половинять, тому якщо три тисячі ватт це імпульсна потужність, значить тисяча п'ятсот чесних ватт у нього номінальна потужність. Далі все стандартно. Номінальний струм вісім і сім ампер по виходу однієї фази по напрузі двісті тридцять вольт. Тому захищати потрібно автоматом або бі шість, або бі вісім. Ну, бі вісім це рідкість, це вісім є. десятиамперний автомат це вже для нього багато, по виходу буде двісті тридцять вольт. Інпут чотирнадцять і шість. Пояснюю, чому чотирнадцять і шість, тому що вісім і сім він видає на вихід, а десь приблизно сім ампер він бере при максимальній зарядці від мережі. Якщо поставити вісімдесят ампер від мережі, то так буде розподілятись струм. вісім і сім він буде давати на вихід. І якщо від чотирнадцяти і шість відняти вісім і сім, ото десь шість, п'ять і дев'ять ампера він буде брати на зарядку. Ось що саме головне, дивіться, Solar Charger Mode. пі ві дев'ятсот ватт всього-навсього, так, наче небагато, але стартує від тридцяти вольт, тому одна панелька і побігли. Одна-дві панельки сто шістдесят вольт, це навіть три панельки, якщо це навіть квартира, там на балконі десь щось, і ви вже енергонезалежні. Дуже супер модель, я вважаю, для квартир це взагалі ідеал.
Тут теж все стандартне. R S чотириста вісімдесят п'ять, R S двісті тридцять два. R S чотириста вісімдесят п'ять це для комунікації з літієвими батареями. двісті тридцять два це Wi-Fi логер. Вхід, заземлення, фаза нуль, фаза нуль вихід, пі ві, кулери два вісімдесятиміліметрових батарея і кнопка ввімкнення-вимкнення. В принципі, все по розпакуванню. Невеличкий, гарний, компактний. Ось дивіться, рука. Долоня моя десь в довжину двадцять сантиметрів. Ось вам розміри цього інвертора. Ну, можу достати рулетку, але, в принципі, давайте достану, щоб було більш зрозуміло. Тому що долоня це таке. Це ж не позапрошле століття. По рулетці, що у нас тут? тридцять чотири, навіть менше. Висота тридцять чотири, ну, нехай там кріплення тридцять п'ять десь. По ширині. Знову ж таки, з тими вухами буде трішки більше двадцяти дев'яти, ну, двадцять дев'ять і п'ять. Ну і товщина, висота. Так незручно. Давайте його перевернемо. Що тут у нас? Ну, сто міліметрів. сто. Якось так. Ну, все. В принципі, по розпакуванню все. До речі, інвертор поки що вільний, можу продати по більш-менш адекватній ціні в Україні. Кому цікаво, в першому коментарі напишу свій контактний телефон, там є Viber, Telegram, WhatsApp. Будь ласка, пишіть. Можу продати або його, я його потестю, перевірю, покажу, що він абсолютно робочий, можу налаштувати. Або можу продати, зібрати на ньому зарядну станцію під ваші параметри. Кому що потрібно. По автономності можна починати від акумулятора літій-залізофосфатного сто ампер годин, двісті ампер годин, триста. І буде добре. Все. Всім до побачення. Підписуйтесь на канал, вподобайки, коментарі, не вподобайки. Пишіть, питайте, кому цікаво, коментуйте. Так що, отак ось. Все, до побачення.